Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу вам рецепт брауні без муки та цукру, тільки натуральні інгредієнти. Банани, какао, яйця та розпушувач. Виходить ніжна шоколадна випічка, яку можна їсти без зайвих докорів сумління. Готується швидко, просто і неймовірно смачно. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Розминаємо два банани вилкою або іншим зручним способом до стану пюре. Вбиваємо два яйця, половина чайної ложки розпушувача та три столові ложки темного какао. Все ретельно перемішуємо, змащуємо форму для запікання олією або маслом. Якщо плануєте виймати брауні з форми, тоді краще взяти пергамент. Запікаємо приблизно двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ось він наш простий брауні, ніжний, вологий, з насиченим шоколадним смаком, без борошна та цукру. Але такий смачний, що хочеться ще. Обожнюю їсти прямо ложкою. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!